Так, привет, народ. Короче, вже бачите, темная ночь. Я сидів в комбайні. Сейчас покажу, там подписчик один просив показати світ, світодіодні фари поставили ми. Який світ получився на комбайні. Тут в комбайні, в кабіні, звісно, світу немає. Я щось да, даже не, не, не поняв. А ну там в ньому навіть немає, мабуть, цього. Де? А, отут є. Короче, є ось лампочка, треба подивитися. Бо я ще і не думав, що в комбайні світу немає. Ну що в кабіні, він ніколи не пригождався. Так, а тепер включаємо світ. Тут є така кнопочка, ось раз. Світ. Типа світ, а потім ще один світ. Ну, то есть, це світ типа робочий, а це типа транспортна. Ну там включаються такі фари обикновенні, як на автомобілі. Тепер дивимося світ. Це виходить, зараз я вам включу одні фари. Виключу цей світ. Включу фари. Це. Ні, де ж воно включається зараз? А ось тут, все. Оце горять фари, замітьте. Це включаються фари. Ну, зараз ще не потемніло так сильно ще. Ну, воно так, це то й хорошо, що не потемніло. Якраз видно буде хорошо. Ну, бо ночі то воно вже геть, ну. Не... Як? Світ завжди провіряється в полу. Отак, полу, полутьомки ще. Ще все видно, ну камера ще не передає, ну я ще на глаз видно все хорошо. І тут ще, кстати, там фонарь у мене горить у дворі. Ну тут видно хорошо. Це все світ типа. Де він? Ось, типа. Типа дальній ближній, там фари горять. Ну, як хто знає, покажу вам на домінаторі. Ну, обикновенні фари там горять. І це такий світ. А тепер, виходить, тут у нього світ включається ще, типа світ робочий. О, робочий світ. Отут воно горить. Горить. На шнек. На шнек включається. А потім переключається, ну це в нього, типа як вигружаєш, спереді немає. Потім ще доповнительні фари, виходить, на шнек виключається, де воно тут? Так, на шнек виключається, включаються ще, ще доповнительні зверху фари. Оце бачите, вони включаються сюди. Оце верхні фари. Внизу це зараз горять світодіодки. Я причепив їх, там нижні фари, вони включаються, типа, ну такі режими тут. Типа три режими. Верхній виключається, нижній включається. Це нижній раз, ось раз, нижній включається. Потім включаються верхні. Ну, коротше, такі якісь там режими є. Ну, я включаю все, що є, та й включаю.
Так, по-моєму, це все, що є, все включили, підемо зараз подивимося на фари. Ні, що я хотів сказати, який світ тільки бледний. Оце все рідний, бачите його? Це рідний світ я включаю. Оце все рідні фари, ті. Там, типа, галогенки стоять, ну такі пальчикові. А оце горять, получається, світодіоди. Тепер підемо подивимося вниз. Униз світ. Фари. Так ось зі сторони я вам зараз покажу, бо там буде сильно забивати. Получається, ото оце все. Ух ти. Ага, тут буде сильно забивати, наверно. Це все фари обикновенні. Бачите, які мутні. Це одна галогенка, дішовенька. Це ось галогенка мощна. Ну, воно так збоку не видно. Зараз перейдемо наперед і побачимо. Наперед. Світ який, бачите? Світ білий. Білий, як днем видно. Так, а тепер отсюди будемо роздивлятися. Бачите? Дві, дві отут горить. Це вони зараз, я, виходить, цю трошки на, на бік навів. Одна прямо, там двойна фара. Дві фари ці світодіодні. Одна прямо, а верхня трошки сорок п'ять градусів на бік, щоб було хорошо в розворот йти. І замічайте верхні фари. Верхні фари робочі, то світять вони жовтуватим оттінком. Жовтуватим оттінком. Отих фар практично я щось і не бачу, що вони світять, але вони почти нічого не гріють, як кажуть. І тут дві фари. Дві світодіодки. Воно так просто забиває сильно. О, отак і тепер видно. Получається, три фари світиться. Це ось одна фара. Це ця рідна фара. Ну, типа, що як їхати додому, ну, типа. А це ще одна. По вісімнадцять ват. Ось такі фари. Ух ти, забило все. Короче, лупа як німе. Може так сфокусується. І там, і там чотири. І тут. І покажу, як... А, ось воно горить, бачите? Горить ззаді. Габарити горять. Габарити. Габарити. Тут габарит горить. І горять. Тут горить усе. Ну, тут проста фара. Ми її зняли. Тут не було у нас фари. Світу у нас не було той рік. Там щось тикали-микали, не могли знайти. Сьогодні я все, цей год я прозвонив. Ось, бачите, на кнопочки все включається тут. Прозвонив, усе понаходив. По проводах пішов і все понаходив. Так, ну що тут?
Задниця як задниця в комбайна. Решета. Решета. Витягувати їх і не будемо, трохи почистимо. Так, і вони все, все роблять, все ходять. Ми їх перед цим, перед жнивами тими чистили. Може, там компресором трохи повидуваємо, все воно робить, все ходить, на що їх витягувати лишній раз туди-сюди. Так. Ну все. Що хотів сказати. Оце такий світ. Світодіодні фари вже, коротше, побіждають. Уже як купити таку фару, наприклад, ну, фару оця. Не видно, звісно, тут. Де там світ не включений. Не включив, коротше, світ на цьому, на телефоні. Ну, в подсветку. Коротше, обикновенна фара виходить дорожче, як світодіодна. Понятно, що я не знаю, як, як вони там світодіоди чи будуть мінятися. Ну, це такий світ. Це такий світ, як їхати додому, типа. Замічайте різницю. Це, це світять дві фари, дві оці фари, типа автомобільні. Так, ну що, всім пока. Як кажуть, гасіть світ, ідемо спати. Все, до свидання. Пишіть, коментуйте, далі буде цікаво.